Ну що, давай розберемося разом, хто такий маркетолог в Німеччині. Мене звати Ірина, я працюю маркетологом в Німеччині більше восьми років. І так, скільки заробляє маркетолог в Німеччині? В Німеччині існує такий портал, як kununu крапка de або Gehalt крапка de. Це аналог Work крапка U A або Booking крапка com, де ти залишаєш відгуки. А, так само німці в Німеччині залишають дані, скільки вони отримують грошей в Німеччині. Згідно цих даних, це від тридцяти до сімдесяти семи тисяч євро на рік в середньому. Да, в середньому п'ятдесят тисяч євро. А, тому а, звідки беруться ці цифри три тисячі, п'ять тисяч євро? Да, ми звертаємося завжди до офіційних джерел Kununu, Gehalt крапка de. Кількість вакансій, наскільки актуальна професія маркетолога в Німеччині, ми можемо з тобою перевірити на платформах Indeed крапка de або LinkedIn, аналог Work крапка U A в Україні, який ти вже знаєш. Це на день більше, ніж п'ятнадцять тисяч вакансій. Ти можеш тут побачити. Це нам дає відповідь, чи взагалі актуальна професія онлайн-маркетинг-менеджер, онлайн-маркетолог в Німеччині. А, наскільки актуальний маркетинг в Німеччині, давайте переглянемо разом німецькі топові компанії, міжнародна технологічна компанія Siemens, страхова компанія, ведуча хімія компанія. Думаю, ти вже помітив, що в Німеччині взагалі з маркетингом не так круто, як в Україні. Якщо взяти саме social media звичайних компаній, наприклад, а, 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 ВОК, та, ВОК український або Монобанк, то а, маркетинг вже на сто років вперед перешагнув, ніж Німеччині. Тому це взагалі про ситуацію в Німеччині, а, про рівень, рівень маркетинга. Тому а, я говорю завжди, що в Німеччині Blue Ocean для спеціалістів саме в сфері маркетингу, онлайн-маркетингу. Чим займається взагалі маркетолог в Німеччині? В залежності від напряма. Та як у медсфері є різні лікарі, так і в маркетингу. Наприклад, напрям social media, класичне ведення сторінок, створення, наприклад, контент-плану, який ти бачиш на екрані, створення дописів, створення картинок. Побудова маркетингової стратегії, онлайн-маркетинг стратегії, яку ми будуємо разом, де я викладаю модуль онлайн-маркетинг стратегії від von A bis Z. Робота з платними кабінетами на Наприклад, ведення, налаштування реклами в платформі Meta, да, тобто ти бачиш, як користувач користуєшся Інстаграмом, і ти бачиш рекламу. Ось саме цю рекламу налаштовує онлайн-маркетинг-менеджер. Це як реклама в TikTok, так і в Meta, так і може бути Spotify. Це саме цим займається маркетолог. Чим ще займається маркетолог? Планування рекламного бюджету. В Німеччині великі бюджети виділяються на саме рекламу. На прикладі ікс ігрек стартапу це може бути сто тисяч євро на квартал. А вже ж ти не один управляєш цим бюджетом, але вся, все планування ведеться в табличках Google Tables, Excel і так далі. Аналітика та підготовка звітності, який пост спрацював, який креатив спрацював, яка реклама сподобалась користувачам, та чи інша. Ми завжди в Німеччині заносимо це в табличку та аналізуємо ці дані. Тобто маркетинг – це і про цифри, і про креатив. Ти можеш себе шукати в тому чи іншому напрямі. Я себе спробувала в майже в усіх напрямах, від інфлюенсер-маркетинг напряму, від до роботи з блогерами, до social media paid. Тобто я обожнюю маркетинг саме за це. Чим ще займається маркетолог? Це спілкується з клієнтами, з тімлідами, з командою через платформу Google Meet, Zoom або Slack, або класично так ми переписуємося багато в імейлах. На екрані ти можеш побачити, ким ти можеш працювати в цілому як маркетолог в Німеччині, найрозповсюджені напрями і ким ти зможеш працювати після навчання в Deutsche Tech Akademie. Як тобі вже сказала, багато різних напрямів і круто те, що ти можеш себе спробувати вже під час навчання, чи ти по творчій частині, по контент-маркетингу, social media, або в тебе є снага більше на аналітичну частину. Для кого підійде? Для тих, хто хоче постійно навчатися, хто хоче заробляти дистанційно і отримувати п'ятдесят тисяч євро на рік. Да? Тобто на ай ті професії інфляція не так впливає, хоча сто відсотків впливає, але ай ті професія в цілому розвивається в Німеччині. І кому не підійде навчання, той, хто хотів би мати на, на монотонну роботу. Наприклад, я себе спробувала в ай ті в кодінгу, і сто відсотків це не моє. В маркетингу, навпаки, ти постійно в різних е, тасках, творчих, аналітичних, і мені це дуже подобається. Якщо ти не боїшся помилятися, то ця професія точно для тебе. Тому сподіваємося, побачу, побачимось, запрошуємо тебе на навчання, курс Deutsche, курс професія онлайн-маркетолог в Німеччині. Я як куратор буду тебе чекати на навчанні. Tschüss!